Земля затремтіла, а небо почорніло від диму й попелу. На Росії розпочалося гігантське виверження вулкану, що в одну мить перетворило все навколо на пекельну зону. Лава спопиляє все на своєму шляху, не залишаючи нічого живого. Поки окупанти бомбили Україну, в них розгорнувся справжній сіквел останніх днів римських Помпеїв. Але із набагато страшнішим масштабом, бо побачене звідти пробирає до кісток. Як всесвіт вирішив поквитатися з рашистами? Кадри далі однозначно не для слабкодухих. Вітаю вас, будемо говорити про те, що відбувається на території Рашистської Федерації. Після одного із найпотужніших за останні десятиліття землетрусів на Росії розпочалося виверження вулкана. Найвищого і одного з найактивніших вулканів не лише Росії, а й усього євразійського континенту. Цілі міста під загрозою, поки окупанти б'ють по наших містах, їх самих страшно карає природа. Вулкан прокинувся невдовзі після серії підземних поштовхів, які були зафіксовані в акваторії Тихого океану поблизу узбережжя Камчатки. Саме після цих поштовхів почалася активізація великого вулкану Ключевської сопки. Розпечена лава почала сходити по західному схилу вулкана, над кратером виникло яскраве світіння, а згодом розпочалися вибухи та викиду попелу. Вулкан викинув 3-кілометрову хмару попелу, після чого пішла лава. Почалося сяйво над кратером та викиди попелу. Загроза для купи рашистів та їх населених пунктів. І справді, недарма вона вважається однією з найнебезпечніших точок Євразії. Її кратер здатен викидати попіл на десятки кілометрів. Лавові потоки розтікаються стрімко, а гази, що супроводжують вибухи, небезпечні навіть за межами видимої зони активності. Вдень спершу зафіксували попіл на висоті до 3 кілометрів, а пізніше вже до 8 кілометрів. Це може становити загрозу і для авіації, і для здоров'я людей. У соцмережах ширяться відео і фото з місця події, зокрема з кабін літаків. Деякі кадри захоплюють дух, інші викликають тривогу. Особливо вражає лінзовидна хмара над кратером, яка світиться зсередини. Таке явище досить рідкісне і вражає навіть досвідчених науковців. Виверження вулкана в Росії може мати серйозні наслідки для людей, міст і навколишнього середовища. Найбільша загроза існує для регіонів з активними вулканами, зокрема Камчатського півострова, Курильських островів. У разі сильного виверження перше, що постраждає, це населені пункти в безпосередній близькості до вулкана. Лава може знищити будівлі, дороги, мости, електролінії та іншу інфраструктуру. Вибухи спричиняють викид вулканічного попелу, який осідає на великій території, ускладнюючи дихання, викликаючи проблеми із зором і забруднюючи воду. Попіл також призводить до виходу із ладу двигунів автомобілів і літаків. Якщо попіл піднімається високо в атмосферу, він може поширюватися тисячі кілометрами, досягаючи навіть Західного Сибіру до Далекого Сходу. Але при сильному виверженні можливі і кислотні дощі, забруднення ґрунтів, загибель рослин і тварин, що призводить до продовольчої кризи.
Водойми можуть бути отруєні сіркою і іншими сполуками, що вплине на постачання питної води. Можуть виникати і складнощі з евакуацією через зруйновані дороги та густий попіл, що ускладнює пересування. Люди втрачають житло, засоби до існування, страждають від психологічних травм. Урядові служби, рятувальники та медичні бригади можуть бути перевантажені. Також може бути зниження температури через викид аерозолів у стратосферу, порушення клімату, неврожай. Усе це веде до зростання цін на продукти, міграції населення та економічної нестабільності. Попіл від нинішнього виверження вулкану на РФ піднявся на висоту в 13 кілометрів, що вплинуло переважним чином на авіасполучення. Причому не тільки в Росії, але й в США та Канаді. Нинішнє ж виверження вже увійшло до списку найбільших за останній час. Геофізики фіксують значну інтенсивність викидів лави та попелу, а також нестабільність кратера. Повітряний простір над регіоном тимчасово закритий для цивільної авіації, попри те, що міжнародні маршрути зазвичай не проходять над цією ділянкою. Особливе занепокоєння викликає й те, що виверження збіглося в часі з надзвичайною геологічною активністю в регіоні. Камчатський півостров – це частина так званого Тихоокеанського вогняного кільця, що є однією з найбільш сейсмічно активних зон планети. Протягом останніх років у цьому регіоні неодноразово фіксували виверження вулканів, але синхронізація з одним із найпотужніших землетрусів останніх десятиліть створює потенційну загрозу для мешканців та інфраструктури. Вулкан розташований поблизу населених пунктів, зокрема селища Ключі, в якому проживає понад 4 тисячі людей. У цьому контексті важливо, що влада не повідомляє про організовану евакуацію або посилення безпекових заходів для населення. Фахівці вказують, що наслідки стихії можуть мати затяжний характер, особливо якщо активність Ключевської сопки триватиме. Виверження вулканів цього типу зазвичай триває тижнями або навіть місяцями. Значні викиди попелу можуть вплинути на екологію регіону та якість повітря, а також становлять ризик для здоров'я мешканців та туристів. Нагадаємо, що раніше відбулося ще одне виверження вулкану на Камчатці. В атмосферу було викинуто масивні хмари попелу, які піднялися на висоту 8 і 10 кілометрів над рівнем морем. Подія спричинила серйозні наслідки для кількох населених пунктів у регіоні. Зокрема, у селищі Ключі шар попелу досяг 20 сантиметрів, що стало рекордним показником за останні 60 років. Геофізична служба тоді повідомила, що попеловий шлейф розтягнувся на понад 350 кілометрів, а згодом загальна протяжність попелу сягнула вже 500 кілометрів. Селища Ключі, Козарецьк та Травнева виявилися під суцільною попелястою ковдрою, а небо над ними почорніло настільки, що сонце стало невидимим. Люди пересуваються у захисних костюмах, а місцева влада закликає мешканців залишатися вдома. Дороги вкриті товстим шаром попела, повітря насичене дрібними частинками, небезпечними для здоров'я. Через виверження було перекрито рух дорогою Ключі Усть-Камчатський. Всі школи закриті до стабілізації ситуації. Лікарні та амбулаторії працюють у цілодобовому режимі.
Вчені попередили про можливі нові викиди, а місцеве міністерство туризму заборонило поїздки до району вулкана. Було оголошено червоний код небезпеки для авіації. Це найвищий рівень, що свідчить про серйозну загрозу для повітряного руху. І навіть це було не перше активне виверження вулканів на півострові за останній час. Незадовго до цього на Камчатці активізувався ще один вулкан безіменний, який викинув попелу стовп заввишки до 12 кілометрів. Отож, ці природні катаклізми – ще одне нагадування про силу стихії, яка, на відміну від людини, діє не за емоціями, а за внутрішніми законами планети. Землетрус, який спричинив цунамі і прокинув вулкан, наче розписав перед людством сценарій, якому ніхто не має контролю. Попри всю міць армії, бюджети, пропаганду, одна тріщина в земній корі може зробити більше, ніж роки міжнародних санкцій. У певному сенсі це дзеркало для країни, яка десятиліттями нехтувала реальність, обираючи силу, репресії та міфи про велич. Природа не визнає імперій. Я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!